Отже, Дональд Трамп заявив, що готовий зустрітися з Путіним і Зеленським. У Білому домі уточнили, президент піде на це, якщо зустріч приведе до закінчення війни. Держсекретар Марко Рубіо додав, що говорити про дату зарано. За його словами, спочатку треба зрозуміти, наскільки Росія та Україна готові до компромісів. Рубіо наголосив, якщо умови обох сторін вдасться зблизити, Трамп готовий сісти за стіл переговорів. Ключове питання, за словами Рубіо, це окуповані території, зокрема Крим. Він підкреслив, що без поступок з обох сторін угоди не буде. Також Трамп похвалив зустріч свого посланця Стіва Віткоффа з Путіним у Москві, назвав її продуктивною. Рубіо ж додав, що тепер Сполучені Штати знають, чого Росія хоче для завершення війни. Деталі, звісно, не розкрив. Рубіо намагається надати заявам Трампа вигляду виваженості. Але давайте чесно, Росія не змінила позицію, просто чіткіше окреслила вимоги. Може, прибрали з риторики абсурдну денацифікацію, але це ж не означає, що Кремль готовий до поступок. Процес швидким не буде. Трамп хоче виглядати миротворцем, але поки що це більше схоже на гучні слова. Плюс також я нагадую про українські червоні лінії, які були ще артикульовані у березні місяці в Саудівській Аравії. Ми від них не відходимо ні на крок, тому що за ними наш суверенітет, наша незалежність.